Так, перше контакт. Та? Полетіли. Кому треба таке ліжко і буде брати матрац, будь-яке ліжко, яке зараз покажу зараз, це ліжко 45, матрац окремо. Якщо хтось буде брати ліжко і матрац, то роблю знижку. Якщо ліжко і матрац, роблю гарну знижку. Таке ліжко 50, метр 80 на 2, таке в розмірі метр 80 на 2. Отак, де, дивіться. Метр 80 на 2, спинка йде тверда, з дуба спинка йде тверда. Це метр 80 на 2, його ціна 25. Метр 80 на 2. Будь-яка з тих моделей. От така модель. Метр 60 на 2 спальне місце, метр 60 на 2 з каретною стяжкою. Метр 60 на 2 в кольорі горіх. Там є ще метр 80 на 2. Отака модель. Вона є в розмірі і метр 60 на 2, і метр 80 на 2 ззаду стоїть. Так що, кого цікавить брати ліжко з дуба і матрас, я роблю дуже гарну знижку. Номер телефону є, тумбочки, якщо треба, підберу. От, номер телефону є, тумбочки. Якщо до того ліжка, тумбочка ця йде по 16. Якщо, наприклад, до оцього ліжка, оці ліжка по 33, 34, якщо аркою 34, ті по 33, метри 60 на 2. До тих ліжок йдуть отакі тумбочки. З дуба, вони повністю йдуть з дуба. От і все. Так що, кому цікавий такий варіант, то звертаємося, номер телефону тут.